Шановні, всіх вітаю з незламного українського Харкова. Ось мені друзі та підписники привезли маленьку торбиночку подарунків. Так, подивимося з вами, що там. Так непогано спочатку. Відеокасети, D V D, диски звичайні. Непогано, зранку мені так підкинули. Супер! Щиро дякую вам, Влад, Рома. Це дуже приємно. Тримаємось. Дергачі Лозова – це Україна. І Харків також Україна. І Крим – це Україна. Супер! Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Щось буде цікаве, покажу. Тільки позавчора у нас була рубрика «Касети від сусідки», але тепер у вівторок у нас з вами теж щось нове. Вау! Тримаємось! Дякую за підписки, подобайки та перегляди. Слава Україні! Харків тримається! Тримаюсь і я!